Ірина Вільде. Маленька господиня великого дому. Оповідання. Я прошу слова, відповіла й собі з кутка Оксана. Спокій, прошу заспокоїтися. Оксана просить слова. Оксана переждала ще хвилину. Окинувши оком аудиторію, почала своїм притишеним, ніби з другої кімнати, як казав Борис, голосом. 1,5 години слухаю вашу дискусію і, якщо не помиляюся, то справа ось у чим. Оленка обстоює думку, що кохання само вже є найкращим охоронним щитом проти зради і, взагалі, всякого роду спокус. Так, Оленко? По-твоєму, коли щиро кохаєш, то хоч би 100 нагод і 100 гріховних предметів на день підсувати, ти однаково не зловишся на них з тієї простої причини, що любов до вибраного вбиває зовсім природно всяке зацікавлення і потяг до інших. Так, підтвердила Оленка, тому вважаю всякі побоювання й обережність дівчат, щоб їхні приятельки не відбили їх суджених, просто смішними. А ви, Борисе, твердите, що за серце не можна ні в якому разі ручатись просто тому, що це не залежить від вашої волі і краще уникати нагоди до зради, ніж пізніше переносити її наслідки. Так, згодився Борис. Добре, сказала Оксана. А тепер послухайте історію маленької господині великого дому, як ми її називали за Джеком Лондоном. Свідком була я сама. Це було минулої зими в наших Карпатах, байдуже де саме. Ми всі були вже в зборі, як до нашої домівки попросилося ще двоє надпрограмових лижників – він і вона, Юрій і Уляна. Пара ця від першої спільної вечері завоювала нашу симпатію. Він такий високий, що головою об сволок торкався, а вона, як курчатко, навіть до плечей не досягала йому. На додаток, ці двоє лижників привезли з собою тільки одну пару лиж. Виходило на те, що Юрій на прогулянках возить свою суджену в наплічнику. Ще того самого вечора назвали ми Уляну маленькою господинею великого дому. Бракувало тільки ще того, третього, і маленька господиня мала його вибрати собі сама з-поміж чотирьох співмешканців.
Другого дня Уляна призналася, що вона не любить лижного спорту. Видається їй занадто втомлюючим. Сюди приїхала тільки для товариства судженому. Це мене здивувало. Нічого дивного, пояснила маленька господиня. Це, може, навіть краще, як суджені мають де в чому відмінні уподобання. Вони обоє з Юрою дуже зважають на те, щоб їх кохання не стало колись перешкодою в розвитку їх індивідуальностей. Людина повинна залишитися собою навіть тоді, коли когось любить більше, як себе саму, висловила свою думку маленька господиня. Кожного ранку, як ми вибиралися в гори, на розі нашої домівки проводжала нас голівка маленької господині. Опівдні заставали ми її у великому фотелі з підібраними під себе ногами з книжкою на колінах. Незважаючи на те, що вона кожне наше повернення, Юра, звичайно, вертався скоріше від нас додому, зустрічала справді з дитячою радістю, образ маленької господині у великому готелі все видавався мені чомусь сумним. Я спитала її, потім подумала, що не повинна була цього робити, чи не сумно їй самій по нашім від'їзді. Маленька господиня енергійно заперечила голівкою. Коли б ви знали, яка це розкіш уміти чекати когось дорогого, ви не дивувалися б мені. Інколи здається, що я жінка моряка, чоловік якої вибрався в далеку подорож, а інколи, ви знаєте, змінила раптом тон і тему розмови, я 2 роки тому була серйозно хвора і мені не рекомендували перевтомлюватися. Ні, я не знала цього, звідки. В такому разі хай суджений бодай що другий день лишається з вами. Маленька господиня засміялася. Ви зовсім не знаєте, Юри, коли б ви знали, як любить він простір. Поклик простору, каже він. Ви б не вимагали від нього. А до того ми зобов'язалися взаємно шанувати особисту свободу. Любов хоче мати вільні крила, Оксано. Обернула в жарт нашу розмову Уляна. Уляна говорила правду. Юра, як дикий звір, любив простір і небезпеку. Ми всі не могли начудуватися його відвазі і вправності. Король снігів, сказала про нього Маруся. Лише Нора не захоплювалася їздою Юри. Вона не ховалася з тим, що мусить дорівнювати йому. Від неї пішла теж ідея влаштувати змагання. Всім було ясно, що це мало бути не змагання, а двобій Нори з Юрою.
Чого ви хочете від Юри? Не втерпіла я, щоб не запитати Нори. Хочу бути такою, як він. Згодом помітила я, що Юра не покидає нас, як це перше бувало на верхах, і не йде скоріше до домівки. Він вертався тепер разом з усіма. Бувало й так, що навіть спізнявся інколи, як Норі приходила охота навчитися якого нового трюку на лижах. А все ж, сказала я одного дня до Уляни, ви попробуйте вчитися їздити на лижах. Це вам від мене щира порада. Ви підозрюєте, що я ревную до Нори? Питала мене просто маленька господиня. Ні, я не думаю, що ви заздрите, хоч не здається мені, щоб вас ані трохи не цікавило це, скажімо, дуже щире ставлення Юри до Нори. Не вірю вам, Уляно. Вона засміялася. Сміху цього не могла б я з чистим сумлінням назвати щирим. Ви всі дуже любі, дуже милі, але я направду нітрохи не заздрю ні одній з вас. Це не повинно ображати вас, ані дивувати, що Юра користується такою свободою в мене. Я вже вам сказала, наша особиста свобода не сміє бути ні в чому порушена. Не бачу причин, чому б мала я зламати своє слово. А проте одного ранку призналась мені маленька господиня, що вона хотіла б побачити, як Нора і Юра з'їжджають з гори. Адже про це в домівці чуда оповідають. Але нехай я її не зраджу перед Юрою, це буде несподіванка для нього. Ми справді вибралися нишком обидві, щоб підглянути тих отчайдухів. Я вдала, що не здогадуюся про справжню причину цікавості Уляни. Випадок хотів, щоб ми прийшли під гору, коли вони пустилися з гори. Як два крилаті птахи пролетіли мимо і, не впізнавши нас, в шаленому розгоні помчали далі. Він не запримітив мене, і я не могла навіть затримати його, сказала тихенько Уляна. Я подумала тільки собі, що тих двох ледве хто стримає уже в їх розгоні. Уляні сказала я ніби жартома. Забагато волі даєте Юрі. Може, ще до якої катастрофи прийти тут, у цих горах. Вона не відповіла нічого. Того дня увечері пробувала я вплинути на Нору. Оближте свою гру з Юрієм, Норо, з огляду на нашу маленьку господиню. Чого ви хочете? Хочете, щоб той, хто має такі здорові ноги, як Юра, хто так по-вовчому любить простори, зрікся цього задля вигідного фотеля? Можете самі сказати це Юрі, а я не маю серця. Така була відповідь Нори. І я, незважаючи на свої симпатії до Уляни, мусила визнати, що Нора має рацію.
2 дні пізніше від'їжджала я вже до міста. Поїзд мій відходив перед полуднем, так що з лижниками попрощалася я ще рано. Залишалася тільки Уляна. Вона кілька днів почувала себе не зовсім здоровою, тому я прощалася з нею в хаті, заборонивши проводжати мене хоча б за ворота. Я була вже на вулиці, як почула за собою голос Уляни. «Оксано!» Мусила зупинитись. Те дівча вилетіло за мною в самому светрі. Кажіть, чого вам треба, та й втікайте до хати, Уляно, бо на смерть простудитеся. Я хотіла вас спитати, але не смійтеся з мене, Оксано. Я хотіла б знати, чи не запізно вже мені вчитися їздити на лижах. Я аж надто добре зрозуміла це, чи не запізно вже, в устах цієї волелюбної маленької господині великого дому, але не мала серця сказати їй правду. Замість відповіді я незграбно поцілувала її в очі, залишила її власному здогадові, що міг той поцілунок означати – співчуття чи надію.